Угу.
В тебе взагалі є на щось алергія чи ні?
Е, Тільки на лак для нігтів.
Серйозно?
Та на гель-лак. У мене алергія.
Ого. А я от взагалі думаю, на що в мене є алергія, не знаю поки на що.
Е, Мені здається, знаєш, що е, люди, які виросли в селі, ходили бо- босоніж, там лазили по деревах, їх кусали і бджоли, і оси, і вони і курей гладили, не знаю.
Невмитими руками їли овочі. В них суперімунітет?
То, то якийсь суперімунітет, тому що, ну, в моєму поколінні ті, хто зі мною е, росли, ну ні в кого немає алергії. Е, а от вже діти, які виросли в містах, я бачу, що там вже в моєї племінниці алергія, яка вже переходила там в алергічну астму. От так, такий був стан, що аж поки зрозуміла, що це таке, то пройшло багато часу.
Угу.
І, ну, будемо дізнаватися, тому що поки одні ходять між квітучими абрикосами та вишнями та насолоджуються надзвичайним ароматом цвітіння цих рослин, інші дістають серветки і чхають, а через повні сльози очей та закладений ніс вони не те, що не чують ці прекрасні запахи, а готові їх проклинати. Сьогодні ми поговоримо про те, як полегшити симптоми сезонної алергії. З нами на зв'язку Ольга Логвінова, лікарка-педіатриня, також дитяча пульмонологиня, алергологиня, також докторка медичних наук, доцентка кафедри педіатрії номер один, так, також та неонатології. Е, з нами на зв'язку. Доброго раночку, пані Ольго.
Добрий раночок всім.
У вас такий багаж досвіду, що нам навіть його не осягнути.
Е,
Знаєте, ну, чудово, що ви до нас доєдналися.
Так, так, так.
Дякуємо за те, що я не знаю, як ваша ніч сьогодні була. Сподіваємося, що ви в безпеці, все добре. І е, говоримо про алергію. Знаєте, світ ділиться все-таки весною на, на дві сторони, так, люди. Е, хтось радіє, хтось ні, ми вже про це говорили. Як взагалі ви скажете, коли зазвичай починається і закінчується сезонна ця алергія на цвітіння?
Ох, е, ну, е, дивіться так, алергія – це, якщо ми кажемо про цвітіння, це поліноз називається. І, на жаль, цей поліноз, він починається у нас з березня місяця, а в деяких випадках і з лютого місяця, а закінчується аж наприкінці серпня.
Ого. Угу.
І все це пов'язане не тільки з однією рослиною або там, е, такими групами рослинами. Це є сезонне цвітіння. І, на жаль, ми зараз маємо сезон цвітіння берези.
І то не так розовоцвітні ці, е, такі як персик, або абрикос, або яблуня. Для нас важлива береза, тому що береза, якщо є алергія на березу, буде алергія і на цвітіння, і персика, і берези, і яблука, і навіть якщо ми його їмо або е, ну, використовуємо в їжу в будь-якому вигляді. От, на жаль, так, на жаль, це сезон достатньо великий, практично всю весну, влітку і на початку восени.
Угу.
Так.
Скажіть, Ольга, власне, які рослини зазвичай викликають таку, ну, давайте скажемо, найбільшу алергічну реакцію під час цвітіння? Які рослини сюди входять?
Е, ну, якщо, якщо ми кажемо про цей період, це береза. Береза, і береза є, є таким найсильнішим алергеном в Європі.
Береза найбільш, так?
І, на жаль, ми страждаємо теж. І береза має перехрестя, вона має перехрестя з іншими деревами, наприклад, лещиною або, або вільхою. І якщо цвіте береза, то може бути починатися алергічна реакція, і ми вже будемо реагувати. І от дивіться, у нас є алергія, ну ми думаємо, що у нас є алергія на, на тополь, на, на тополю, а насамперед у нас алергія не на тополю, а насамперед у нас алергія на пилок
Так, так.
Угу.
берези або пилок трав, який переносить тополя. І все це, коли ми маємо цвітіння, наша слизова стає такою подразненою, червоною, гіперемованою, і вона реагує навіть на все, на жаль, на жаль.
Спасибі, спасибі за таку інформацію.
Скажіть, будь ласка, чи можна якось алергікам готуватися до цього часу? Чи е, треба пити якісь ліки завчасно? Тому що люди, у яких це триває там вже роками, вони розуміють, що ну ось зараз почнеться там березень, почнеться квітень, вони знають, на що у них алергія, і що треба якось готуватися. Як сьогодні, власне, які є найдоступніші і найдієвіші способи підготуватися?
Ну, давайте так, у нас є е, раніше. Раніше, як ми готувалися до алергічного сезону? Ми пили пігулки тільки коли є алергічний сезон.
Угу.
Ну, наприклад, алергія на березу, тож, тож, і ми п'ємо пігулки або капаємо носа, коли у нас є така алергічна реакція. Зараз дуже сильно розвинулась асідтерапія. Що це таке? Коли у нас є алергія, ми п'ємо або вприскуємо, або колім кожного місяця препарати, які вміщують маленькі дози цього алергену. І наш організм згодом вироблює толерантність до цього алергену. І це дуже добрий варіант, тому що ми готуємося до сезону алергії, а коли у нас є алергія, ми вже не так реагуємо. Тому АСІТ-терапія на сьогоднішній день є доказовим методом лікування і необхідно її використовувати для того, щоб підготуватися до алергічного сезону. Це добрий варіант.
Угу. Якось е, нещодавно я чула, що є якийсь варіант, він дуже дороговартісний, чи це якась, типу, ем, я не знаю, що це таке, що можна там чи то вколоти, чи випити і е, забути там е, про алергію.
Угу.
Чи є щось типу такого?
Ого.
Так, так, так. Є, є такі методи, які е, вони дуже, дуже таки мають червоні, червоні флаги.
Угу.
Це один із препаратів, такий як гормон, дипроспан, який тривала, тривала дія. І раніше, ну десь там років двадцять тому, його використовували. А зараз його категорично не можна використовувати, тому що за ці роки використання виявилося, що цей препарат має дуже багато побочних ефектів.
Угу.
І наш організм, ну, для нашого організму це важлива безпека. І цей препарат небезпечний, тому використовувати його не можна, на жаль.
Угу. Угу. Дякуємо.
Скажіть, як собі допомогти вже в період, коли алергія дуже сильна? Як боротися з цими всіма симптомами? От що би ви порадили сьогодні тим, хто проходить, власне, через цей епіцентр е, самої алергії?
Ну, дивіться, це залежить від того, на що, що, які прояви.
Угу.
Якщо у вас є алергія, кон'юнктивіт алергічний в глазах, слезяться, слезяться глаза, або чешеться, або щось, тоді є препарати, кромони називаються, вони капаються в сезон алергії. Якщо є алергія в носі, у вас нежить, і ви чухаєте носа або просипаєтесь закладеним носом, є препарати гормони, назальні гормони використовуються. Е, якщо є астма, то це поліпшення і посилення терапії астми, гормони, інгаляційні гормони. Вони безпечні, не турбуйтесь. Це все топічні, якщо гормони, це все топічні стероїди, які не проникають в великої кількості в слизову, в кровоток наш і кровообіг, і не впливають на наш стан. Тому це найбільш безпечна терапія. Кромони в глаза, антигістамінні гормони в нос і інгаляційні глюкокортикостероїди в наші легені.
Угу. Угу. А чому так стається, що за останні роки все більше і більше людей є, збільшується їхня кількість, які страждають від алергії? З чим це може бути пов'язано?
Ну, на жаль, на, на жаль, на жаль, відповідь відома. Відповідь відома і відповідь е, зрозуміла.
Угу.
Хм.
Е, згодом в нас тепліше.
Угу.
З роками наш клімат стає тепліше і тепліше. І за рахунок цього період цвітіння він довший, якщо ми кажемо про поліноз. Окрім того, на жаль, з машинами, з високим використанням бензину і високим рівнем С О два, цвітіння, цвітіння наших трав, ну, наприклад, амброзії, воно продовжується і посилюється. Тому в цьому випадку, коли ми кажемо про амброзію, всі кажуть, от необхідно її вирубати, вирубати не вихід. Вихід зменшити, на, зменшити рівень С О два в нашому повітрі, зменшити машини, які будуть продукувати С О два. І це, і о, от так, таким чином зменшується амброзія і зменшиться рівень алергії. І тому, на жаль, в країнах, де є цвітіння амброзії по, по регіону і є багато машин, які продукують С О два, або виробництв, які продукують С О два, ми маємо багато випадків алергії на амброзію.
Угу. Ви знаєте, ми тут з Іваном до розмови трішки міркували. У нас є така логіка, ви її можете або спростувати, або підтвердити. Ем, я виросла в селі, і Іван так само, і е, ми і бігали по траві, і по всіх деревах лазили, з тваринами контактували.
Так.
І, е, на щастя, алергії зараз немає е, у нас. Але е, є люди, які, наприклад, виросли в містах, і ми бачимо різницю, що е, у них, можливо, якось більша схильність до алергії. Чи впливає якийсь той імунітет, який закладений був з дитинства, на те, чи може виникнути алергія, чи ні? Чи все-таки це від якихось інших факторів є? Тому що ми знаємо також і людей, які так само, як і ми, росли, але все-таки в дорослому віці, десь вже навіть, можливо, близько після тридцяти починається якась алергія. Як взагалі, які її, яка її логіка? Чому?
Який, який алгоритм, так?
Так, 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 так.
Так, не зрозуміло.
Цього? Ну, алгоритм дуже простий. Це гени. Гени.
А.
Гени і їх реалізація. Коли реалізуються ці гени, залежить від нашого способу життя. Якщо ви, і це дуже добре, тому що гігієнічна теорія, з моєї точки зору, дуже сильна теорія. Коли дитина має контакт з тваринами, коли вона, ми не боїмося і не витираємо її салфеточками і не обтираємо її всі, всю, а маємо бактерії на нашій шкірі, в нашому носі, в нашому шлунково-кишковому тракті, а не запихуємо її антибіотиками, коли там будь-яка вірусна інфекція.
Угу.
Тоді поступово у нас формується резистентність, толерантність, та ж сама АСІТ-терапія. Постійно бактерії, бактерії населяються, населяються, населяються.
Мгм.
Грязь, з грязю є е, пилок, з грязю є якісь сімена, з грязю, і все це формує наш імунітет. Но тут є будь-які, є межі, межі, тому що їсти землю не можна, тому що там може бути гельмінти дуже небезпечні.
Мгм.
Проте, проте от ця гігієнічна теорія – це дуже добра теорія, і я вважаю, що одним, да, так, дійсно, одною з причин це е, наша така санітарія, дуже сильна санітарія щодо дітей. Но я бачу останнім роком, що це змінюється, і це дуже добре, тому що мами більш таки об'єктивно ставляться до росту, розвитку, менше впихують антибіотиків і не шукають будь-якісь ліки, коли, звичайно, в нас є простуда, а спостерігають, п'ють і е, формують таким образом алергічну реакцію. Таким чином, що у нас важливо? Важливо це коли повпливає фактор на наш генетичний фон. Якщо цей фактор сильний і починає впливати в ранньому віці, це буде в ранньому віці алергічна реакція, коли впливає в більш дорослому віці, це буде в більш дорослому віці.
Мгм.
А от скажіть, що є чинником того, що у людини, до прикладу, з дитинства, у підлітковому, молодому віці не було алергії, а ось десь там тридцять-сорок плюс і оп, алергія.
От. Ага.
Що стало тим чинником, що воно...
Ну, то, ну, от так, так і є. Ну, тут не тільки, тут уже не тільки вік, ну і вік, вік в тому числі, вік, гени і так далі.
Угу.
Ну тут є ще така перебудова нашої імунної системи. У нас, дивіться, у нас є дитячий період, яку імунна система, вона така, у маленьких дітей реакція алергічна, вона більш така сповільнена.
Так, так.
Вона не дає такої сильної реактивності. Потім поступово, поступово, більше року дитина росте, вона формує більш сильні алергічні реакції. І підлітковий вік, він такий більш гормональний, і тут більше у дівч-, дівчаток буває алергічні реакції.
Мгм.
А коли ми досягаємо тридцяти років, це, ну, такий розквіт нашої алергічної реакції. І, на жаль, цей період, він, е, дуже не, ну, він небезпечний щодо алергічних реакцій і щодо аутоімунних, вони схожі. Це дві реакції, які наш імунітет активно реагує. І от тридцять років, десь до сорока, до п'ятдесяти років наш імунітет, він добре вже розвинений, він вже такий сильний і реагує більш, більш сильно. Тому в тридцять років саме і виникає, більш тридцять-сорок років виникає ті алергічні реакції, які не виникли в дитячому періоді.
Угу. Дуже дякуємо.
Дякуємо.
Е, Наостанок, чи можна повністю звільнитися від алергії, щоб забути е, про неї на все життя? Чи все-таки е, ця історія вже е, довжиною до кінця життя? Як, які прогнози тут є?
Ну, а про що ми кажемо? Коли ми кажемо про алергічну реакцію, це завжди е, на весь, на весь наш, все наше життя. Проте є таке, таке поняття, як якість життя з алергією. І ми можемо досягнути такої якісті життя, і коли вона нас не турбує. І коли вона нас не турбує, ми про неї забуваємо. Тоді яка тактика, да, яка тактика лікаря-алерголога, який допомагає в лікуванні алергії, щоб на певний час або на, на, весь, на все життя людина мала таку якість життя, коли не, коли не пам'ятала про свою алергію. А ви нам допомагаєте своєю дієтою, дієтичним харчуванням, не, не маємо їсти продукти, які небезпечні, наприклад, чіпси або, або будь-які фастфуди. В іспанській мові є таке поняття, як фуд, харчі, харчі мусорка. Ну, от це таке, таке дуже класно називається коміда басура. І це дуже таке класне поняття, тому що мусорка, на жаль, ми цю мусорку поміщаємо в наш організм, і ця мус-, з цією мусоркою нам жити. Тому не будемо, не будемо мусорити наш організм.
А вже ж. Дуже вам вдячні за таку ну, змістовну розмову. Пані Ольга знає, що ми будемо ще згодом мати ще один діалог з вами щодо того, і, дорогі глядачі, зверніть увагу, будемо говорити про те, що робити, якщо не лікувати алергію.
Угу.
Ось які наслідки можуть бути. Про це все трішки згодом ми поговоримо з пані Ольгою. Тому наразі дуже вам дякуємо.
Так, друзі, з нами на зв'язку Ольга Лон- Логвінова, лікарка-педіатриня, також дитяча пульмонологиня, також алергологиня.
Дякую.
Говорили про алергію, дуже скоро поговоримо і на наступну тему, яку анонсували.